Мамина, мамина девочка. Ти мамина девочка, любимая. Мама в неї пітбуль. Братики загинули на передовій, а її і мамку вивезли. Форест, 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 Форест. Форест, да, мамин. Це Форест, ми його вивезли на початку повномасштабки в Миколаївській області. А так як в них немає нікого, хто займається пітбулями, привезли мені. Це Ліза, а це Лапа. Лапа, бо в неї одна лапка зламана. В них господар загинув на війні. Він їх сам врятував, вони вдвох разом завжди. Все було нормально, потім нам сповістили, що спочатку безвісти зникли, а потім вже підтвердили родичі, що господар загинув, і вони вирішили не забирати їх, залишить, на жаль, в притулку. Це в нас дітище. Це в мене Роксі. В 2021 році в Турції видали закон про знищення собак бультипу. І вони почали їх вбивати негуманним способом. Ужасними способами вбивали тварин. І ми в 2021 році з волонтерами почали потрішки вивозити собак з Турції. Роксі знайшли в горах, ні людей, нікого, прив'язану на ціпку, в неї ще були цуценята. Дівчата-волонтери в Турції цуценят роздали, а Роксі приїхала до мене. Це Реюшка. Реюшка в мене ще до повномасштабки. Під час АТО в Слав'янське хлопці піймали, а в нього був пес. На Реє поставили всі кінологи, всі волонтери хрест, бо йому дали кличку Чикатило. Нібито він там людей кусав і все інше. Мені подзвонили хлопці, кажуть, Рей сидить в вольєрі у кінолога якоїсь там, і його хочуть приспати. Коли ми приїхали туди його забирати, та кінолог сказала моєму чоловіку: царство небесне вашій дружині, яка зайде у вольєр до цього пса. 30 хвилин спілкування з собакою, він сам дався на повідок. А це в нас Гєрочка. Це хлопці її на Донбасі врятували, господарі її покинули. Вона була в тяжкому посттравматичному синдромі. Стрес, господарі покинули, вона потім жила з хлопцями, постійні переїзди, постійна зміна людей для неї був стресом. І вона до себе не підпускала. Вона 2 неділі просто сиділа в кутку, і коли хтось приходив, в неї починався стрес і аж Слюна витікала. 2 неділі я отут стілила одіяло, спала біля неї, так вона і звикла. Це у нас липа, вивезена з Запорізької області з зони бойових дій, да? Хороша, спокійна дівчинка, да. Ми її майже рік лікували, в неї були устюки, вся гнила. Зараз вже все хорошо, да? Я займаюся порятунком тварин вже 15 років. Зазвичай це собаки бультипу, пітбулі, кане-корсо і так далі. До повномасштабки з зони АТО вивозились собаки, з Турції рятувались після їх закону про знищення цієї породи. Просто з вулиць, коли були звернення. Під час повномасштабки зачасту це собаки з зони бойових дій привозяться. Рятуємо їх звідти, вивозимо, бо господарі кидають, або собаки просто від вибухів там втікають, потім десь заблукують. Більша частина собак прийшла до хлопців на позиції, хлопці мені дзвонили, я приїжджала. За 24-й рік тільки 3 собаки поїхало в родину. Зазвичай люди, бачачи в інтернеті якусь історію тваринки, вони на емоціях, не обдумавши цей важливий крок, да, там пишуть «я хочу». Я дуже чітко підходжу до контролю підбору нової родини для тварин. В мене є великий листочок, де прописано багато питань до людей. В мене є вимоги до сім'ї, яка буде забирати собак, щоб не було такого, що заберуть тварину, її прив'яжуть десь на ціпку і все. Собаки не винні в тому, що люди роблять. Тому я намагаюсь, рятуючи цих собак, показати людям, що вони не їдять дітей, вони не вбивають людей, вони так само відчувають біль, зраду, і вони теж хочуть сім'ю. Надіюсь, якщо навіть десь там в голові однієї людини я зміню думку про цих собак, і ця людина візьме і врятує таку породу, це я вже зміню світ однієї живої істоти.